Потенціал українських компаній оборонно-промислового комплексу оцінюють в 40 мільярдів доларів на рік. За окремими напрямками потужності виробництва, ну, наприклад, протитанкових ракетних комплексів, нарощені настільки, що значно перевищують потреби фронту. Адже їхнє місце зайняли дрони. Тому на порядку денному постало питання експортувати надлишок, щоб інвестувати туди, де є дефіцит. Мова про контрольований експорт української зброї. Як це буде працювати і кому будемо продавати, далі в сюжеті.
Україна відкриває нові можливості для своєї оборонної промисловості, запроваджує спеціальні дозволи на передачу технологій і контрольований експорт зброї. Це стало першим вагомим кроком до інтеграції українського ОПК у глобальний ринок після початку повномасштабної війни.
Кожна продажа зброї на експорт – це додаткове дофінансування виробника. Тому що, як правило, коли зброя продається за межі країни виробника, вона продається з серйозними націнками. Це дуже важливо, особливо якщо це будуть великі контракти є, і в контрактах це можна прописати.
Експорт зброї приносить не лише економічні вигоди, а й стратегічні переваги. Кожна угода на міжнародному ринку забезпечує додаткове фінансування виробникам, дозволяючи знижувати собівартість продукції для української армії. Проте Україна дозволить продаж лише тих видів озброєння, які не є дефіцитними для української армії.
Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території.
Доходи від експорту надлишкових зразків спрямують на закупівлю та виробництво того, чого бракує найбільше, насамперед дронів і сучасних систем перехоплення.
Крім цього, що не менш важливо, не менш значимо, ми інтегруємося в міжнародний не просто ринок зброї, а в міжнародну систему, структуру західну виробників зброї. Отже, ми можемо і користуватися їхніми напрацюваннями, допрацюваннями, їхніми ліцензіями, їхніми підприємствами, установами. Тому що, як правило, коли відбувається експорт зброї, зразу відбувається певний експорт логістики на цю територію, тому що там потрібно робити рембази, навчальні центри, готувати фахівців, операторів конкретно взятої зброї.
За час повномасштабного вторгнення український оборонно-промисловий комплекс здійснив технологічний прорив у своєму розвитку. Якщо у 2022-2023 роках бракувало всіх видів озброєнь, то нині деякі з них, як от ПТРК «Стугна-П», втратили першочергову актуальність через появу FPV-дронів. Водночас «Стугна-П» залишається затребуваною на Близькому Сході, і український протитанковий комплекс може знову стати продуктом на експорт.
Але от якщо ми говоримо, ну ж є ряд інших країн, які мають свої там локальні конфлікти, то там, звичайно, конвенційна зброя в форматі СТУГН, ПЗРК, ПТРК, вона дуже буде цінна.
Експерти припускають, що ракета-дрон «Пекло» також може піти на експорт, адже вони виробляються у більших обсягах, ніж потрібно фронту, створюючи надлишки.
Тим паче, ну, маємо розуміти один момент. Вся зброя, яка в Україні застосовується на війні і себе зарекомендовує, це як знак якості, це як гарантія того, що вона буде ефективна всюди. Тому що такої війни по такій інтенсивності, з такою кількістю залучення озброєння, з такою кількістю залучення людей і з такою кількістю змінних на лінії фронту і в стратегіях на даному етапі в світі немає.
Ще одним продуктом для контрольованого експорту може стати бронетехніка, зокрема БТР-4 «Буцефал». Він виготовляється сотнями одиниць щороку, але значна частина йде на запаси через пріоритетність дронів і артилерії на фронті. Також на експорт може піти САУ «Богдана». Гармата використовує стандартні 155-мм натовські снаряди, що дозволяє легко інтегрувати її в оборонну галузь західних країн-партнерів. Експорт озброєнь зміцнює не лише економіку, а й геополітичні позиції України. Він сприяє формуванню військових і економічних союзів, спрощує укладання оборонних угод і відкриває перспективи для спільних програм. За словами президента України, вже є домовленості щодо 4 експортних майданчиків – це Сполучені Штати Америки, Європа, Близький Схід і також Африка. Київ має можливість не лише зайняти провідні позиції на світовому ринку озброєння, а й задавати тон у розвитку оборонних технологій, зміцнюючи свою роль як гравця у глобальній безпеці.
Варто зазначити, що експорт включатиме не лише фізичну зброю, а й технології, зокрема у сфері безпілотних літальних апаратів. І нині в Євросоюзі активно обговорюють програму «Стіна дронів» для посилення повітряної безпеки Європи. Технічну основу ініціативи можуть становити саме українські БПЛА, які планується виготовляти в межах програми «Октопус». Про все це далі розкаже Богдан Гайдамака.
Співпраця України та Великої Британії у сфері виготовлення дронів уже має результат. Мова про проєкт «Октопус». Це оборонна ініціатива, яка спрямована на масове виробництво та постачання дронів-перехоплювачів для посилення протиповітряної оборони України. Про старт роботи проєкту оголосили у вересні 2025 року на оборонній виставці у Лондоні. А пізніше міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що саме українські безпілотники стануть основою європейської стіни дронів. Одним із безпілотників, який допомагатиме у захисті кордонів Європи, буде «Одін». Це високошвидкісний дрон-перехоплювач, розроблений для знищення ворожих БПЛА типу «Шахед», «Герань», «Гербера», «Ланцет», «Молнія» та інших. Тож, чим цей дрон унікальний? Він може розганятися до 300 км на годину, вражати цілі на відстані до 5 км та на висоті теж у 5 км.
Час польоту 7-10 хвилин. Орієнтовна вартість близько 2000 доларів. Принцип роботи таких безпілотників доволі простий. Радари протиповітряної оборони виявляють цілі та передають координати операторам. А ті вже безпосередньо на місцях запускають перехоплювачі. Дрони можуть атакувати ціль прямим влучанням або розриватися поряд, вражаючи ворожий БПЛА уламками. Окрім Одіна, найімовірніше до європейського проєкту «Стіна дронів» можуть долучитися ще кілька українських безпілотників – це «Стріла», «Буревій» та «Стінг». Нагадаю, повністю реалізувати проєкт європейці планують впродовж року. Ця ініціатива має захистити повітряний простір ЄС від російських провокацій і гібридних атак.